Згенеровано номер нового партнера. Ми його вставляємо у місце і потрібне місце і вводимо пароль. Заходимо в кабінет. Тепер на цьому етапі можна запам'ятати пароль. І будь-в якому місці, там, де немає таблички, доторкуємося, і табличка там, де пишеться про новий рахунок для оплати замовлення, щезає. Тепер ми працюємо з трьома стрічками вверху, ліворуч, нажимаємо на них і відкриваємо слово «замовлення». Розгортається три варіанти: замовлення, замовлення код продукту і попереднє замовлення. Давайте попрацюємо з код продукти, продукту. Для того, щоб по коду попрацювати, тут пташка і продовжити, ми відкриваємо каталог або прайс і бачимо, що біля кожного продукту написаний код продукту. Наприклад, сто один, і доторкуємося до наступної, наступного пункту, висвітлюється порошок для білого і по замовчуванню цифра один, тобто одна штука. Далі сто два, наприклад, я хочу. Знов доторкуюсь, але хочу кольорового два, тому міняю на два. І таким чином вношу в корзину, в цей список то, що мені потрібно. А далі відправляю до корзини, додати до корзини. Нажимаю. І можу перейти «Купити зараз». А можна зайти, давайте я ще покажу другий варіант, замовлення через картинки, просто слово замовлення. І тут будьте уважні, от вверху під швидке додавання є слово «всі». Можна просто дивитися і переглядати весь список. А якщо ми конкретно хочемо щось на певну тему, наприклад, я хочу БАДи. От я нажала на всі і шукаю біологічно активні додатки. Я ем, нажала, і переді мною список тільки БАДів. І я беру, наприклад, бромелайн або журавлину і кульбабу я хочу замовити. Додаю в кошик. І в мене вверху вже сім з половиною балів в кошику. Я вже е, сформувала замовлення, наприклад, до восьми балів мені нуль п'ять не вистачає, я візьму чогось два. Тому я беру купити зараз, попадаю в корзину і міняю, наприклад, кульбабу на дві штучки. Дивіться як. Я тут натискаю два і нажимаю кругову стрілочку «Оновити кошик».
У мене виходить вже вісім з половиною балів, і мені дає можливість компанія отримати вісім подарунків. Так як це новічок, то буде два списка. Дивіться, завершити замовлення, я нажимаю. І мені, крім переліку такому, який є у всіх, є ще чотири пункти в кінці: протик, сироватка, гель і кульковий дезодорант, як новічку. Тому я з цих чотирьох вибираю два. Я вибираю сироватку і протик. А із тих продуктів, які для всіх однакові, я вибираю каплю концентрат, баньо і, наприклад, крем з екстрактом звіробою. Прекрасний вибір. Я вибрала всі вісім, ні, не вибрала я, не вибрала я вісім. Бачите, червоним стрічка не заповнена ще, тому я чуть-чуть відтягую ще вліво і бачу, що в мене є ще не заповнені м, такі місця, де я можу поставити галочки. Звичайно, я хочу шампунь, ну, різноманіття, да? Хочу ополіскувач для ротової порожнини. І от тепер в мене, виходить, тільки одного не вистачає продукту. Я беру дві каплі концентрат. Бачите, я можу міняти. Наприклад, я зробила тут, відняла, а екстракт жовтої ромашки додала. Тобто ви вже можете тут знаходити варіант той, який вам буде зручніше. Все, зеленим кольором стрічка, вісім подарунків я вибрала, нажимаю на продовжити. Тепер мені треба додати адресу доставки. Це важливо. Я яким чином це роблю? Нажимаю на клавішу з плюсом синього кольору «Створити». І тут є в мене адреса первинна, ту, яку я заповнила. Єдине, що треба уточнити індекс, адреса. Я завжди пропоную робити однаково, як в адресі, так і в індексі, одне і те саме. Пишіть індекс. Все. Далі створити. І у мене виходить і накладна адреса первинна, і доставки однакова, і заповнена. Якщо я в дальнішому захочу змінити, то я нажимаю на, на зміна і е, можу адресувати цю посилку туди, куди я вважаю за потрібним. Далі ми нажимаємо на слово «Продовжити». І от тепер важливий момент. Треба знайти такі слова, як оплата на рахунковий, розрахунковий рахунок. Коли ви нажимаєте на цю напис, вона синього кольору і активна, появляється адреса для оплати, верніше номер для оплати, і ви можете його зробити скріншот для того, щоб вперше зробити шаблон для оплати. Ну, про це ми поговоримо в наступному відео. Далі продовжуємо.
І останній етап підтвердження замовлення. Тут у нас є і наше замовлення, і ті подарунки, які ми вибрали на вісім балів. Адреса доставки, адреса накладна. І останнє, що треба зробити, це нажати на клавішу «Я згоден». Все. Наступне будемо оплачувати замовлення.